Долучимо добру нашу знайому, народну депутатку фракції «Європейська солідарність» пані Софію Федину. Софія, вітаю тебе.
Доброго вечора, Матвію. Доброго вечора, Інна.
Доброго вечора. А, це вже така тема, яку ми весь тиждень з нашими гостями про, про те, що Україна дуже специфічна країна. Отака вона. Комунальне підприємство з міста Сєвєродонецьк, яке вже більше року знаходиться в окупації, замовило дорожньої техніки майже на сорок мільйонів гривень. Тендер оголосили на закупівлю двох самоскидів, двох комбінованих дорожніх машин, комбінованої машини автоцистерни та каналопромивної машини. І що ви думаєте? Оці, ви бачите, дані знайшли журналісти на сайті закупівель Прозоро. Поставити техніку згідно тендеру повинні у місто Дніпро до тридцять першого грудня цього року. Я нагадаю, що на Прозоро вже ті тендери, які там вже, як сказати, що угода, да?
Відбулись.
А?
Вже перевірені, так.
Відбулись. Відбулись.
Да. Я пропоную закупити більше техніки для Москви, допомогти їм. Д Н Р, Л Н Р, там багато, там же сніг треба вбирати, для Якутська. Ну, коротше, я ж можу отак весь час говорити, що це означає, пані Софія.
Це означає, що у владних кабінетах сидять зрадники, і, зокрема, і в правоохоронних органах теж. І це далеко не перша справа, яка пов'язана з окупованими територіями. Минулого тижня, якщо не помиляюся, у нас був скандал, пов'язаний з Запорізькою атомною електростанцією, яка вже так само понад рік окупована.
Да.
І туди на сім мільйонів закупили рукавички, закупляли взуття, закупляли купу різної техніки. Це все пройшло по тендерах, це, це є сотні мільйонів так само. А кому? Окупантам чи тим працівникам, які підписали контракти з Московською Федерацією і отримують московську зарплату? Тому що саме так це і відбувається. Чи, наприклад, сонячні станції, які пов'язані з Ростиславом Шурмою, заступником Єрмака, голови Офісу президента, які під окупацією так само, ну їм виплачують зелений тариф, якщо я не помиляюсь, там на суму понад триста двадцять чотири мільйони гривень. Їм виплатили компенсацію. Куди? На окуповану територію чи як там, ну, як воно відбувалося? Питання в тому, що мають працювати правоохоронні органи. Ми з колегами вже направили дуже багато депутатських звернень, але, ну, насправді депутат тут обмежений в своїх компетенціях, ми можемо це підняти тільки на Верховній Раді, ми можемо надіслати звернення, ми можемо говорити в публічному просторі, але задля цього мають працювати правоохоронні органи. Але тепер ми звертаємося до ще однієї особи з Офісу президента, це пана Татарова, який за неофіційними даними курує всі правоохоронні органи, і чомусь вони щось не спішать займатися цими всіма справами. Дуже хотілося би звернутися до чесних і фахових правоохоронців, спецслужб, щоби Ці справи не були залишені просто так, бо коли вся країна збирається по гривні, по п'ять, по десять на дрони, на машини, нас міністри закликають скидатися на ті чи інші речі для армії, нам всім розказують, як треба пояси затягнути. Тут Міністерство освіти забирає виплати для вчителів, бо там щось неправильно було оформлено. А тут розкрадаються мільйони, мільйони, сотні мільйонів гривень, і всі тихесенько мовчать. Ну, я перепрошую, але держава, яка є у війні, собі не може дозволити мовчати у таких ситуаціях. Тому я дякую всім журналістам, які розкопують, піднімають ці питання, тому що це має бути наш спільний бій за правду і справедливість. Але, до речі, я хотіла би ще сказати, отут, правда, не про окуповані території, але буквально на днях мені прийшла інформація, що у Києві управління поліції планувало побудувати собі адмінкорпус, от зараз під час воєнного стану, за сто сорок чотири мільйони гривень. Люди обурилися, вони скасували тендер, перейменували його. Зараз будуть будувати центр контролю за виконанням правил дорожнього руху за тих самих сто сорок чотири мільйони гривень. От, звичайно, супер на часі. Або Чернівецьке управління поліції за шістнадцять мільйонів гривень збирається розчищати ділянку, на якій будуть робити штрафмайданчик. За моїми даними, ця ділянка взагалі тут не існує навіть. І ось питання, от, а що з цим всім робити? І я вважаю, що це не просто проблема, що на місцях щось відбувається, як зараз там очільники держави криком кричать, місцеве самоврядування робить дурниці, їх треба контролювати. Я вважаю, що це відбувається через те, що корупція і ось таке масове розкрадання грошей дозволяється у нашій державі. І це треба відокремлювати від так званих питань місцевого самоврядування, тому що на нього так само зараз відбувається наступ з центральних органів влади. І зараз треба більше давати можливості людям на місцях вимагати і добиватися передачі коштів на, скажімо так, не зовсім адекватні в воєнний стан проєктів саме на потреби Збройних сил України і на розвиток економіки.
А додаш щось до цього?
Тут коротко, в продовження того, про що Софія сказала, перше, по питаннях цих сонячних станцій Шурми, це, це взагалі фантастична історія. Я не знаю, наскільки це знають наші глядачі, я сподіваюся, що знають, тому що насправді історію так марафон не показує чомусь. Ось, але історія про те, як виплачувалися гроші на окуповані території, на сонячні станції, які не могли довести, що вони постачають електроенергію в українську мережу, ну, вона реально потребує значно більшої уваги, ніж їй, ніж її зараз приділяють. І е, вже є декілька звернень, в тому числі моїх, до правоохоронних органів. По закупівлях Енергоатому теж є декілька моїх звернень, та, по, і, і інших колег так само по, по цих закупівлях, причому давніше, до того, як, як ще з'явилася інформація по закупівлях в Для Запорізької атомної електростанції.
Так.
Але я просто для порівняння скажу. Вчора було засідання такої, є робоча група серед, там, де є і депутати, і представники уряду по питаннях тактичної медицини. І от на, я не буду зараз вдаватися всі деталі, але щоб ви розуміли, що держава для військової медицини фактично не виділяла ніяких грошей. От партнери десь щось дали, партнери щось десь скинули. Держава навіть не спромоглась проконтролювати якість турнікетів, які вона відсилала на фронт військовим. І, вибачте мене, всі, у кого хтось воює, хто когось знає, хто їздить на фронт, всі знають, що всі турнікети – це волонтерські турнікети.
Да.
Так от вчора на цій нараді представник командування медичних сил каже, ну це якщо ми перевіримо реальний стан турнікетів і реально оцінимо і виявимо, що вони погані, ну це ж треба буде купу грошей для того, аби закупити нові. А у нас таких грошей немає, тому давайте цього не робити. Я кажу, чекайте, ви, ви серйозно зараз це сказали? Ви серйозно кажете, що у вас немає грошей та, на те, щоб закупити турнікети, тому давайте краще не, не, не ворушити взагалі питання, бо виявиться, що треба дуже багато грошей, а їх немає. Так от розумієте, от коли я чую це і порівнюю з історіями, де триста двадцять мільйонів сплачуються на, на сонячні станції шурми. От, от це до, до питання пріоритетів. Та? Е, тобто на тактичну медицину для наших військових грошей не знаходиться, в той час як для, для купи всього іншого ресурси раптово з'являються. Я вже мовчу про перекладання, там, не знаю, бруківки, все інше, всі інші витрати, про які зараз так, так гудять соціальні мережі. Ну, треба ж пам'ятати, що в цього є ціна. І ця ціна – це життя українських військових, на яких нам гроші часто не знаходяться в результаті.
Я ще одну новину, яка тільки, ну, не тільки надійшла, сьогодні надійшла і коротко хотів би Федину, щоб вона полаялась. Вона так лається на це. Міністерство оборони закупило мільйон неякісних продуктових наборів для військових З С У, уклавши додаткову угоду з комерційною структурою на суму чотириста тридцять мільйонів гривень. Значить, щоб було зрозуміло, що це не просто слова. Прокурори спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Офісу Генерального прокурора у суді довели незаконність положень додаткової угоди до договору про закупівлю і так далі. Далі я про, про, пропускаю і читаю головне. Значить, по договору була передбачена закупівля продуктових наборів, які не відповідають установленим законодавством нормам харчування і не забезпечують належне задоволення потреб. Мільйон таких наборів, вартість чотириста тридцять мільйонів гривень. Крім того, цією угодою засвідчено факт прийняття Міністерством оборони України неякісної продукції. Наголосили, значить, ну, коротше кажучи, я тільки от не розумію, я не хочу витрачати час, тобто вони вже отримали ці набори, чи, ну,
Ну, вочевидь, що так, так з новини виглядає.
ну, коротше, скажи щось, тільки без матюків, і будемо прощатись.
Насправді питання мене, яке найбільше тривожить, що замість того, щоб міністра, його заступників, зокрема і пана Шарапова, навколо якого якраз і крутиться величезна кількість скандалів, притягати до відповідальності, перевіряти їхню роботу, зараз Резнікова пророкують на чергового, на чергового посла. Тобто в нас таке враження, що якщо ти проштрафився і зробив якусь дурницю і там зрадив державу, тебе можна послом кудись посилати. Ну, я б хотіла би Офісу президента нагадати, що посол і посилати кудись в переносному значенні – це є різні речі. Але насправді військовослужбовці вже давно доповідають про проблеми із закупівлею харчування, закупівлею сухпайків, з проблемами, які виникають з їхньою якостю. Ми вже неодноразово робили звернення і вели переговори щодо цього питання. Але, знаєте, тут в даному випадку є або-або, або там сидять відверті ідіоти, які взагалі ні з чим не розбираються, або там відверті зрадники. І я, чесно кажучи, схиляюся до другого, тому що красти в таких масштабах і знущатися відверто над захисниками, які зараз жертвують своїми життями, а їм підсовують або китайське фуфло у вигляді турнікетів, або неякісну їжу, або втридорога закуплені куртки, ну це явно однозначно там сидять злодії. І знову ж таки питання, правоохоронні органи, давайте вже нарешті щось робіть. Зрештою, ваші бійці так само на передовій, і вони так само тримають оцю страшну покуту. Звичайно, волонтери зараз активно забезпечують їжею, роблять сухпайки, роблять сухі супи, набори, пляцки, медівники, імбирні суміші і все решта. Але я перепрошую, це не є перший рік війни, це дев'ятий рік війни. І якщо хтось приходив і казав, що поборов корупцію в Україні, нам вже тут розказували, що у нас корупції в Україні, виявляється, немає, ну то може пора рубати руки найближчому оточенню президента.
Про фразу Буданова, що Росія захоче реваншу після програшу у війні, це може статися через десять років, і що ми ніяк не зможемо, ну так, категорично, назавжди, отак, знаєш, відгородитися від Росії. І ми тут не те, що сперечалися, дискутували і дійшли висновку, що е, війна закінчиться, але е, озброюватись це буде нам надовго.
Я абсолютно погоджуюся з тою тезою, яку колись дуже активно просували реалісти: хочеш миру, готуйся до війни. В даному випадку, чим більше можливостей забезпечити свою безпеку для української держави, тим більше ймовірність того, що Московська Федерація сюди не потикається. Але перше, я би насправді зараз би так не оптимістично говорила, що от Москва буде робити реванш через десять років. Я перепрошую, ми ще цю війну не виграли. І коли нам розказують вже сто п'ятсот разів, що ми позавчора вже звільнили Крим, і що ми вже, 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 вже два тижні як перемогли, я перепрошую, але щодня у нас похорони по всій Україні, величезній кількості. До кожного з народних депутатів звертається величезна кількість людей щодо зниклих безвісти. І от крайні, коли всі тішилися звільненням Роботиного, сьогодні до мені прийшов, прийшло звернення від рідних на понад сімдесят людей, які військовослужбовці, які просто зникли безвісти біля того Роботиного, так званого звільненого. Сьогодні також був похорон розвідника з Максима Нікітенка з сто тридцять другого розвідбату, який теж там загинув під Роботино, його розстріляли в голову, а потім закидали гранатами. Ми маємо усвідомити, що реалії є надзвичайно важкими. І, на жаль, з того, що я бачу, у нас йде основний розрахунок на допомогу західних партнерів. Але мені би хотілося бачити максимальні зусилля від української влади, щоб розбудовувати військову промисловість, ставити економіку на військові рейки, це зрештою підтримує і економіку як таку, і готуватися до посиленої і, можливо, тривалої боротьби. У нас цей бій буде довго, поки Московська Федерація як сутність не загнеться, а вона не загинається вже багато сотень років і має величезний мобілізаційний потенціал. Тому, щоб її перемагати, ми маємо дуже серйозно осмислювати свою стратегію, планувати свої кроки. Я абсолютно погоджуюся щодо дискусії щодо Ізраїлю. Ми маємо вчитися жити у цій війні, перемагати, ставати успішними і дійсно давати відсіч своєму страшному ворогу.
Спасибі тобі, Софія, що ти була з нами. Софія Федина, дякую тобі.